23 серпня ми вшановуємо один з трьох символів – Державний прапор України. Урочистості з цієї нагоди відбулися на Хмельницькій атомній електростанції та в Нетішинській територіальній громаді. На майданчику АЕС працівники підприємства, рятувальники, нацгвардійці вшанували хвилиною мовчання загиблих у війні з Росією воїнів і мирних мешканців. До присутніх звернувся генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра.
День Державного прапора України. Наш синьо-жовтий стяг уособлює боротьбу нашого народу за незалежність. Світ підтримує нас. Світ підтримує нас в нашій боротьбі за нашу перемогу. Україна відстоює свою незалежність і, на жаль, життями найкращих синів та доньок. Ми з вами, хто не на фронті, маємо виконувати свої посадові обов'язки і максимально допомагати нашим захисникам, які виборюють цілісність і незалежність нашої країни. Синє небо і жовте поле буде в наших душах. Нехай щонайшвидше прийде перемога і нехай зростають крила нашої незалежності. Слава Україні!
Право підняття державного прапора надали Сергію Медведю, працівникові гідротехнічного цеху ХАЕС, який донедавна служив у лавах Збройних сил України. Рятувальники нетішинських підрозділів за допомогою спецтехніки розгорнули 11-метровий стяг, який урочисто замайорів у висоті, символізуючи непереможність України. Церемонія підняття державного прапора відбулася також на майдані поблизу будівлі виконавчого комітету Нетішинської міської ради, де краяни вшанували пам'ять полеглих у війні, з вдячністю згадали тих, хто стоїть на захисті нашої державності. На алеї пам'яті героїв відбулося покладання квітів та свічок. Було згадано поіменно усіх героїв-мешканців нашої громади, які загинули за волю і незалежність України у війні з російським агресором. Відбулося також покладання квітів до центрального флагштока на розі проспекту Незалежності та вулиці Будівельників. Саме на цьому місці вперше на Хмельниччині замайорів синьо-жовтий стяг, і сталося це 27 квітня 1990 року. Для нетішинців це місце є історичним. Завершилися урочистості з нагоди Дня державного прапора у Кривині. Діти-волонтери підняли прапор, а дорослі традиційно розгорнули синьо-жовте знамено як свідчення того, що на нашій землі завжди під мирним небом колоситиметься золота пшениця.